Друзі, привіт! Вітаю вас на каналі WatchTech. Сьогодні на огляді у нас годинник Casio, модель G-Shock GD-400. Корпус годинника має агресивний дизайн. Сам корпус виконаний з полімера. На годиннику присутній металічний бампер, який захищає годинник від подряпин, ударів. Розміри годинника 55 на 50 мм та в товщину 17 мм. Вага годинника 80 грамів. Кнопки годинника з пластику, мають насічки та втоплені в корпус. На лицьову панель винесена кнопка підсвітки. Так, підсвітка виглядає. Ремінець у годинника структурований під тканину. Сам ремінець вироблений із поліуретану. Це значить, що він буде зносостійким та буде довго вам служити. Застібка годинника з нержавіючої сталі. Маємо потужне кріплення ремінця до корпусу. Скло годинника мінеральне, водозахист до 20 атмосфер. Елемент живлення розрахований на 3 роки безперебійної роботи, але з власного досвіду можу вам сказати, що зазвичай такі батарейки слугують і 5, і 7 років, тому на цей рахунок не варто переживати. Годинник має функції світового часу, будильник, таймер, секундомір. Також є функція автоматичного включання підсвітки при повороті руки. Так годинник виглядає на руці. Дійсно брутальний великий корпус. Виглядає годинник чудово на руці. Одразу вгадується фірмовий стиль G-Shockів.
Якщо ви бажаєте замовити собі такий годинник, ви можете звернутися за посиланням під відео. Також за посиланням можете перейти в магазин і подивитися весь асортимент годинників, які в мене є в наявності. Також можна привезти годинник під замовлення. Всім гарного вечора, до нових зустрічей!